Привіт, мої дорогі люди! Я вирішила замість прямого ефіру зробити ось такий формат. Я подумала, що це буде набагато цікавіше. Я вам давала на вибір дві теми, і ви вибрали ось цю тему. Чому одні творчі блоги вистрілюють, а інші ні? Будемо сьогодні розбирати ось цю тему. Якщо у вас будуть питання, дослухайте, будь ласка, до кінця і задавайте в коментарях. Хто я така і чому я маю право вам про це розповідати, і чому ви взагалі маєте мене слухати? Трошки з вами познайомлюсь і розкажу про свій шлях. Мене звати Kateryna Lukashchuk, я є дизайнер іграшок, але у мене академічна, базова, університетська дизайнерська освіта. Що це значить? Я один рік провчилась в Львівській академії мистецтв і 4 роки в Київському університеті технології та дизайну на факультеті моделювання, художнє моделювання одягу. Всі роки навчання в університеті я активно приймала участь у всяких дизайнерських конкурсах. В одних я вигравала, в інших ні, це не важливо. Я всі 4 роки приймала участь у творчому двіжі. Після закінчення університету в мене народжується дитинка, і ми переїжджаємо в маленьке містечко. Чому ми переїжджаємо в маленьке містечко? Ми собі замріяли побудувати будинок. Не просто будинок, ми замріяли, ми хотіли кожного ранку прокидатися і пити каву на терасі. Тобто наш будинок почався з тераси. Ми хотіли виходити на цю терасу, пити каву, слухати пташок, нюхати свіже повітря і таке інше. Ми переїхали в маленьке містечко, ми побудували будинок, до кінця його так і не закінчили, але це не важливо. Я в цей період думаю, як мені з дому, а це моя така, знаєте, мрія по житті, працювати з дому, як мені з дому заробляти гроші і чим. І ось в саме цей час я починаю займатися картинами, картинами для дитячих кімнат. Я придумала собі стиль, я зареєструвалась на блогспоті, може хтось пам'ятає, що таке було. Інстаграму ще не було. Я купила собі перший свій ноутбук, в кредит, до речі, і почала малювати картини. Вони були настільки успішними, що я за деякий час просто вигоріла. Вони продавались як гарячі пиріжки. Ви можете загуглити в інтернеті картини для дитячих кімнат Kateryna Lukashchuk, і ви побачите, що це за картини. Далі я почала знову ж таки працювати з дому на віртуальній дизайнерській німецькій платформі Jovoto, де ми робили всякі Предметні дизайни для відомих світових брендів. Це був неймовірний кайф, тому що ми варилися всі в такій дизайнерській тусовці, ми один з одним змагалися. І в цей час я виграла перше місце, звичайно ж, там з оплатами, з ліцензіями, з правами, відчуженими правами. Перше місце конкурсу від компанії Schwarzkopf. І призове місце від компанії Villeroy & Boch. Ми робили там дизайни посуду. Ще один важливий нюанс. 2 роки тому моя ілюстрація, різдвяна ілюстрація була вибрана першою леді України для різдвяного всеукраїнського проекту. Ось так. Тому розумієте, які і скільки в мене знань. Я про дизайн і про Інстаграм знаю дуже, дуже і дуже багато. І я думаю, що я вам точно зможу допомогти і точно буду вам корисна. І так, чому одні творчі блоги вистрілюють, а інші ні? Існує таке хибне переконання, яке засіло нам всім, багатьом людям в голову, міцно, глибоко і надовго, яке я знаю, і ви знаєте, звідки воно тягнеться, але не будемо зараз про це, яке хибне переконання, що на хендмейді не заробиш. У мене теж було таке переконання, тому я так довго йшла до того, щоб створювати все ж таки свої іграшки і займатися хендмейдом. І коли я 2,5 роки тому почала займатися хендмейдом, моєю місією стало те, щоб доказати таким, як я, що на хендмейді заробити можна. І що це така ж робота, як і будь-яка інша. Заходячи до творчих людей, до своїх колег на сторінки в Інстаграмі, я бачу супер круті речі, я бачу супер творчих людей і дикі-дикі помилки, які вони роблять. Вони роблять ці помилки, до них не заходять люди, до них не заходять люди, не здійснюють покупки, не здійснюють покупки і затверджують оце хибне переконання, що на хендмейді не заробиш. Але цим всім людям, цим всім творчим хендмейдерам не вистачає тільки одного – знань. Тобто уявіть собі медика-першокурсника, який каже, я розберуся сам, <laughs> як робити операції. Ну як вам? Або музиканта. Моя перша освіта – це музична. Я вчилась грі на скрипці з 6 до 20 років. Якби я собі там сказала, я сама розберусь. Ви в курсі, як навчитись грати на скрипці? Що це таке? Який це труд? І скільки це треба вчитись?
Я би сказала, я сама розберусь. Так і тут. Як ви можете опанувати нову професію, не навчившись цьому, не зрозумівши Інстаграм як бізнес-інструмент? Як ви будете користуватись інструментом, не знавши, не прочитавши, не вивчивши інструкції? Як? Тому дивіться, я це все розповідаю детально на курсі своєму «Успішний творчий інстаграм. Покрокова інструкція». Сьогодні і завтра можна ще доєднатися, VIP-пакети вже зайняті. Є тільки пакет стандарт, тож долучайтесь, чекаю вас. А зараз я хочу зупинитись на декількох дуже грубих помилках, які роблять творчі інстаграми. Їх є, звичайно, дуже багато, про це я детально розповідаю на курсі. Але я хочу зараз зупинитись на декількох, щоб ви усвідомили і трошечки задумались. І так, перша помилка, і перша помилка звучить так. Вміти в'язати, шити, вишивати, валяти, ліпити, неважливо що, малювати. Дуже круто, дуже круто технічно це все робити. І вважати, що для успішного ведення Інстаграму, для успішних продажів цього достатньо. Ви в'яжете шапку, чи рукавички, чи светр, сумку, виставляєте це все в Інстаграмі і чекаєте. Чекаєте, чекаєте день, два, три, ніхто не пише, ніхто не купує. І ви, розчарувавшись, підкріплюєтеся в цьому судженні, що на хендмейді, звичайно ж, не заробиш. Я розкажу на своєму прикладі, тобто на іграшках. Беремо іграшку. Але що це за іграшка? Для кого вона? Вона для дитини чи для дорослого? Вона для забави чи для краси? Вона в'язана, шита, ліплена. Яка вона? Яка вона? З чого вона? Вона розмальована чи вона вишита? Розумієте? Питання. Є багато питань, на які ви маєте відповісти, перш ніж щось робити. І з цього пункту виникає другий пункт. І помилка номер 2 – не визначитись з концепцією своєї діяльності. Тобто, розумієте, ще до початку своєї діяльності в Інстаграмі вам треба взяти ваш оцей чудо-навик в'язання, вишивання, шиття, ліплення, валяння і зрозуміти, що ви хочете своєю діяльністю сказати світу. І з цього пункту, звичайно ж, випливає наступний, третій пункт. І він звучить так: не розібратись в тонкощах і нюансах Інстаграму.
Як бізнес-інструменту. Ви ж збираєтесь тут заробляти гроші. Як ви можете тут щось починати, якщо ви не розумієте, як це зробити? Це є ціла система, до прикладу, як водіння автомобіля. Треба зробити дуже багато одночасних речей, щоб він поїхав. Так? Розумієте мене? Не можна вихопити з контексту щось одне, робити щось одне, знати щось одне і сподіватись на успіх, сподіватись на те, що у вас підуть замовлення і ви будете супер успішні. Ці всі правила насправді дуже легкі у використанні, просто потрібно звичку їх робити, потрібен навик і потрібна ціль. Тому, дівчатка, я це все знаю і з радістю поділюся з вами. Приходьте, ще є час сьогодні і завтра до мене на курс, який почнеться 16 січня, <laughs> і ми будемо вчитись це робити. Це все реально. Я це змогла, і ви це зможете.